Означає, що він... Ух ти, слухайте, гарний, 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 сюди його. Ого! О, слухайте, це гарний. Ось вона. Гарна щука.
Як відкрили сезон, так його одразу і закрили.
Кабанчик. Ось вони тут.
Буду зараз відпускати оцих окунів, що наловив. Всім привіт. Перша крига. І напевно, що остання. Два дні були морозу, е- затягнулися невеличкі озера, невеличкі річки. Сьогодні я на малій річці буду ловити окуня, буду ловити щучку. Щось пробувати, взяв безмотилку, взяв балансирчики, підводну камеру. Е- Пошукаємо зараз рибу. Е- Лід чотири сантиметри, тобто для моєї ваги я важу шістдесят п'ять кілограм. Ну, напевно, що з курткою, з рюкзаком, можливо, під сімдесят. Ну, тримає. Трошки тріщить, але тримає. Я вам бажаю приємного перегляду, хочу скоріше вже ем, пробити перші лунки і ловити рибку.
Взяв камеру, зараз буду дивитися по лункам. Пройшов вже <laughs> біля десятка, побачив тільки, тільки одного окуня, який не клюнув. Безрибне дно річки. Ага, вон, вон окунь. Вон він. Але далеко, він не підходить до камери. Значить, не активен. Трошки постукали по дну і починаємо проводочку. На безмотилку е- вистачає, по суті, п'яти проводок, щоб зловити активну рибу, яка є під лункою. На першій проводці вона помічає мормишечку, навіть десь, е- якщо вона стоїть там в метрі або в півтора метри від лунки. Зараз вода чиста, все видно.
Десь на третій проводці вона вже підходить до мормишки і, по суті, може клюнути. Значить, зараз тактика така. Беру вудочку, якщо знаходжу окуня по камеру, по камері, одразу витягаю камеру і опускаю мормишку. Не працює, йду далі. Нова ділянка. Е, крига плюс-мінус така сама, але свіжа. Із-за цього трещить. Тобто тут ще ніхто не ходив. Беремо зараз нашу камеру. Весь в камерах, коротше. І йдемо шукати наших окунів. Зробив, напевно, лунок тридцять. Така доволі обширна ділянка. І на глибині зробив на центрі, і під берегом, і на середній дистанції. Подивимося зараз. Знову підійшов. Коротше, він тут крутиться і не дає мені спокою. Дивіться, який красень. Дивіться, який гарний окунь. Здоровий окунь. Вон ще один підходить. Ось вони тут. Дивіться, який горбатий. Вон там ще один є. Так, я їх тут знайшов, і треба тепер просто підбирати проводку, підбирати приманку. Можливо, балансирчик навіть. Так, отака у мене коробочка. Зараз, поки знайшов здорових окунів, хочу спробувати на мікрона половити. Всі знають цей балансир.
Прийшов я до дамби. Зараз тут така типу затока невелика, невеличка глибина. Спробую тут знову просвітити камерою, подивитися. Це все діло зараз покажу вам. Якщо знайдемо рибку, спробуємо зараз половити ще раз.
Опа, якась рибка була, вон і окунь. Будь ласочка. В товщі води стоїть. Вон там ще один. Ого, скільки ви дивіться. Дивіться, скільки окунів. То тут їх десятки. А, це плітка. А, вон і окунь. Дивіться, скільки риби. Не знаю, видно вам, не видно. Просто тьма.
Опа. Друзі, вітаю вас з першою рибою. <laughs> Нарешті окунь є. Невеличкий, не той кабан, що ми бачили, але є. Ось воно. Ось воно. <laughs> Єсть. Як повинно бути. Десь на другій, на третій. Опа, є ще один. О, це трошки крупніший. На другій, на третій проводочці клюють. Біжи. Невже знайшов? Вже, напевно, що ловлю. Хм. Опа, є ще один. Ух ти, зійшов. На кожній проводці окунь. Прикол. Знайшов рибу, яка буде клювати. То, що окунь зійшов, це дуже погано. Лунка може просто вмерти зараз. Не знаю, як це працює, але це реально працює. Бачите? Третя проводка. Ох ти, по зубам дав. <laughs> Все ж таки, коли його багато, то він клює. Є.
Та ви що? Я взяв, взяв з собою відро. Хочу запустити цих окунів до себе в озеро просто. Ви не думайте, що я таких малих забираю на, на, на поїсти. Просто так потрошку з кожної риболовлі зарибляю домашню водойму. Все, закінчились окуні. Треба бігти на іншу лунку чи що? Хе. Скоріш за всього. Якась така мі- мікрозграйка була. Пішли далі. Нехай тут вони полежать, тут води повно. Нічого з ними не трапиться. Така, типу, невеличка затока. По пояс глибини. Опа, рибка. Отакий манюній. З другої або з третьої проводки взяв. Опустили, постукали трошки і пішли. Підіймаємо, підіймаємо. Не робимо сильно таку амплітудну гру, просто високочастотну. Цей взяв окунь. Опа, от як і оцей. Просто придавив. Придавлюють малі. Як, вони беруть, але дуже ніжно. Видно, що вони не суперактивні. Просто от малі окуні, вони зазвичай, ну, вони завжди клюють. Тобто вони голодні, їм треба якось їсти, якось жити. Оп, по зубам дав. Відчув, що була рибка на гачку, але зійшла. Ого! О, слухайте, це гарний. Хо-хо-хо. Оцьому я, напевно, по зубам і дав, тому що так от відчулося. Дивіться, непоганий окунець. Дивіться, який кабанчик, да? А з'їв як? Дивіться, як гарно з'їв. Вон лісоточка аж там. До речі, на, на рахунок лісоток, е, це мій друг їх робить. Він тепер майстер. Тому залишу силочку на його інстаграм, якщо захочете придбати, пишіть йому. Отакий гарнюня. Клас. Ну, приємно. Приємно здивований, що і більш-менш нормального розміру окунь тут стоїть. Хтось чіпає безмотилку. На кожній проводці. Як, якийсь збій в грі. О, знову по зубам дав. Гарна, до речі, риба була. Навряд чи доловлю.
Так, це вже третя проводка. Якщо шість проводок і немає риби, треба уходити з лунки. Що бачите, от безмотилка це, це як балансир, грубо кажучи. На реакцію. Опа, є. Непоганий. Опа, сюди його. П'ята проводка була. Цей окунець взяв аж на п'ятій проводці, тобто це означає, що він... Ух ти, слухайте, гарний, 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 сюди його. Ху-ху. Це найкрупніше за сьогодні. Отакий під двісті може. Може нема двісті, сто сімдесят десь такий. Ох ти. Красень. Дивіться, який гарний окунь. Клас. Красивий такий. Чорний. Шикарно. На моніторі у вас. Ого, одразу, прикиньте. На опусканні. <laughs> Оце, оце да. Такого ще не бачив. Маленький такий маленький. Біжи, будеш там рости у мене на озері тепер. Не помітив я, що камера вимкнена. Вон, три штуки зловив цієї лунки. Невеличких. Продовжуємо ловити. Ну, ви нічого такого не... О, є одразу. Хе. Цей трошки крупніший. Перша проводочка. Після паузи невеликої. Там телефон зазвонив. Десь хвилин п'ять дав лунці відпочити і одразу тук. І є. Була клювака. Ого! І це бачили, оце клювака була. Просто нереально. Та що ж таке? Є. Ось ти. Барбосик, да? Хе. Лупив, лупив, лупив і налупив. Так, добре. Є. Я прям на вудочці дістав його. Хе. Класно. Нарешті знайшов рибу. Ну, це насправді кльов першого, першої криги. От саме отакий він повинен бути. Що майже з кожної лунки риба. І активно зараз бере. Супер активно. Бачите, по зубам дав все. Немає більше клювак. О, є. Треба просто <laughs> Треба просто понити. І тоді все у нас буде добре.
Дивіться, скільки окунів вже з лунки з одної. Оце клас. Опа, є. Ну, прикольно, прикольно. Реально можна сидіти просто на одній лунці і ловити рибу. Опа. Якісь мілкі почались. Треба, напевно, що трошки поміняти лунку. Але вони клюють так приємно, так класно ловити рибу <laughs> на рибальці. Особливо, коли ти дві години, навіть більше, напевно. Я з семи годин. От з сьомої до одинадцятої. Чотири години просто прошукав рибу з камерою. І нарешті її знайшов. Давайте позбираємо рибу, яку зловили. Тому що потім не знайду її. Якась тіче в лунку, якусь стирять коти. <laughs> От у мене таке відеречко для живця є. Є. А це у нас кабанчик. Найкрупніший, дивіться, який класний. Ну, дивіться, дев'ять штук з однієї лунки взяв. Класне місце. І не тільки ця лунка, а взагалі біля дамби завжди багато риби. Це факт. Ну, дивіться, щучка стоїть. Ну і прийшов. Обережно. Та що ж таке? От, ось вона. Ось вона. Гарна щука. Пішов сильний дощ, тож вибачаюся, що там будуть якісь краплі на об'єктиві. Не можу це контролювати. Ух ти! А це лупив. Малий. <laughs> Загнув повністю ківок.
Опа, є, непоганий. Дивіться, який хопа. Кабанчик. О, який гарний. Не знаю, чи це найкрупніший сьогодні, чи ні. Але дивіться, який кабан. Та ви що, краса. Клас. Да, йде дощ. Завтра плюс п'ять і також цілий день дощ. Це означає, що сьогодні перша і остання крига у дві тисячі двадцять четвертому році. Ух ти. А, так там рибка. Дивіться, який розмір, що я аж не зрозумів, що вона точно, точно на гачку. Опа! З першої ж проводочки. Дивіться, який темний. Такі червоні-червоні плавнички. Видно, що в траві стоїть малеча. Без ударчику, просто підвис, дивлюсь, кивок не так грає, як треба.
Ось так от, друзі, вдалося відловитися. Така у нас перша крига. Напевно, скільки тут? Ну, з два десятка окунів є. Ви можете порахувати зараз, <laughs> на паузу нажати. Отакі от кабанчики були. По грам, може, сто п'ятдесят, по сто от грам окуні. А так, по суті, отакі ось окуньки. Отакі. <laughs> Прям задовбували постійно. Ок, ось якось так. Пішов дуже сильний дощ, тому будемо збиратися додому. Наловив з два десятка окунів, пройшов, напевно, з три кілометри по руслу річки. Дуже некомфортна погода, е, крига тане, тому як відкрили сезон, так його одразу і закрили в цьому році. Тож перша крига дві тисячі двадцять четвертого року відкрита. Будемо вже чекати, е, другої криги, другої першої криги, е, після Нового року. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока, до зустрічі.
Щоб ви розуміли, яка зараз стала крига. Ось, я її просто <laughs> пробив ногою. Ну, це все дощ.
Приїхав до себе на озеро і буду зараз відпускати оцих окунів, що наловив. Біжіть, малі. А все, відпустив.
Ростіть тут. Давайте, дніпровські. Дніпровські монстри. Наче всі пішли.